Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Ми зробимо картоплю, запечену в такому деко із кульками із фаршу. Що нам для цього потрібно? Почищена картопля в мене така крупненька. Одна морквина, в мене дві цибулини середні, можна одну велику. Потрібен буде обов'язково сир якийсь, в мене моцарелла, в кого який є сир, якщо є. Фарш у мене тут 250 грамів помеленого вже фаршу разом із цибулькою. І в мене є грамів 50, мабуть, сухариків. Треба їх перш за все залити водичкою. Чому я буду робити із сухариками? Щоб все-таки вони якось трималися кучки. Так, що ще потрібно? Потрібно буде, я буду змащувати деко смальцем. Мені так хочеться такого, знаєте, аромату смаженого сала. Із спецій я тільки беру сіль, тут чайна ложка солі, третина чайної ложки меленого перчику і чайна ложка без гірки сушеного чеснику. Не лаврового листя, ніяких спецій я не додаю, а ви на ваш розсуд. Обов'язково фарш ще додам одне яйце, щоб було і поживніше, і щоб вони трималися форми. Для заправки в мене є майонез і є сметана, я змішаю. Потрібне деко і потрібна фольга. Ось так. І зараз приступаємо до роботи. Потрібно порізати нам і цибулю, і картоплю, все порізати. Я все це зроблю. Я покажу вам, як треба. Я цибульку буду різати отакими слайсами. Ми любимо цибульку. От, і хочемо, щоб вона відчувалася. Дивіться. Отакими. Моркву я теж хочу, щоб вона відчувалася, тому я її навпіл розріжу. І отакими пластинками, щоб її було видно. А ви робіть, як хочете. Ріжемо картоплю. Картоплю теж ріжемо отакими слайсами, щоб вони були десь сантиметри, щоб не було сильно тонко, ось так. Здорову мисочку глибоченьку. Висипаємо туди картоплю, висипаємо туди цибульку і моркву. Я буду все змішувати. Можна це все робити шарами, але ми любимо, щоб воно було саме отак. Ось. Отак. Тепер додаю сюди всі спеції. І все, тепер гарненько перемішаємо, що робимо заправку, яка нам буде потрібна. Додаємо сюди Майонез, зовсім нам багато не треба. Ми додаємо сметанки, таку гарну ложечку. Зовсім, зовсім, зовсім небагато додати гірчиці. Гірчиця завжди ось так, я на кінчику ножа додаю. Вона завжди додає такої нотки смачної. Так, ось тепер беремо цю картоплю і зараз уже ось так додаємо сюди змішану нашу суміш, яку ми заливку зробили. <clears throat> Все, на хвилиночку залишаємо. Так, тепер нам треба змішати фарш із сухарики впитали вологу, ми додаємо сюди. Додаємо сюди яйце, додаємо сіль, додаємо мелений перчик і все гарно змішуємо. Так, ось так змішали і тепер на хвилиночку, щоб воно подружилося. А ми готуємо далі. Беремо деко. Я беру оцей наш смальчик. Якщо у вас є сало, покладіть на дно шматочки сала. Тонко-тонко так поріжте, якби тільки відчувалось. Ось так, дивіться, як я густо змазала. От, а тепер викладаємо картоплю. Так, от яйце, картоплю ми склали. Тепер беремо, змащуємо ручки і такі формуємо кульки. І складаємо зверху. Так, ось і все. Сиром ми натремо в саму останню чергу, коли вже в нас все буде готове. А зараз ми просто накриваємо фольгою, а закриваємо таким домиком, хаткою такою. Ось так, щоб у нас така криша була, щоб не дотулялося. Отак. Щоб не дотулялось, тому що у нас ще ж котлетки наші підростуть, все таки трішечки. Ось так. Духовка в нас вже розігріта. Я натру зараз сир. Отак, на крупну, на саму таку. Так, все. І це ми відставляємо до потрібного нам часу. Дістаємо нашу смакоту, доводимо вже її до Ось дивіться, що у нас вийшло. І накриємо її сиром, ось так, і поставимо, щоб вона дійшло у нас все до готовності. І тепер уже в відкритому вигляді ставимо в духовку на 1 годинку. Через годину ми достаємо, засипаємо сиром і ще півгодиночки воно домліває. І ось виходить така краса.